Доброго вечора, козаки. І це у нас вже друга частина цього відео. Я її знімаю зразу. Типу, зразу погнали, щоб спіти. То я можу не спіти і все зразу показати. Я вже не буду повторювати своїх помилок. Зразу виключу свій звук від самої гри. Прикол в тому, що я, типу, показую відео, і там більшість. Що це таке? Більшість, типу, мого діалогу закінчило саме відео. Ну, тобто музика самого відео. А ще там всякі копірайти, так що великі проблеми. Крокер. Добре, у нас противник Крокер, і я Чироко Хант. Чироко Хант. Навіть не знаю, як це перекладається. О, мені повезло, я його контужив. Типу, ви ж, напевно, хочете, типу, відео ж повинен бути якийсь діалог. Я не буду перезаписувати першу частину. Як в мене воно все вийшло, так воно і буде йти, якщо що. Типу, я просто, в мене само по собі немає дуже сильно багато часу, щоб записати ці відео. Якщо я можу їх записати, то я запишу його. І вже яке воно вийшло, вибачте, але це вже не мої проблеми. <laughs> Якщо що, спробую в наступний раз його покращити. Так що це вже друге моє відео, яке я записую. Може, його завтра випустити? Не знаю. Чому я повинен це якби в своїй голові казати, а не вам? Ну просто по ідеї я хочу записати декілька відео на своїх вихідних, щоб кожен день по... Як перший раз програш. Добре. Давай ту до лабораторії. Спробуємо поміняти броню. Чи не броню, а типу можливості. Пусть десь так буде. З булавою. Типу, це як буде. І по ідеї булава — це ще плюс одна якась атака. По ідеї вона також гарна. Strongy Crocodogs. Хе. Типу сильний крокодиловий пес. Перекладається приблизно. Що я казав? Я хотів сказати то, що я кожні вихідні роблю якби відео. Як я, типу, я не знаю, в мене такий опит не дуже, якби його зрозумів. Ну, може, так воно працює, може, ні. Я пишу, що ютубери так кажуть, то що, типу, Ютуб любить, коли ти випускаєш відео, типу, щоденно, ну, типу, часто. Я не знаю, наскільки це часто. Я хотів би як мінімум одне відео в день приблизно випускати, чи в пару днів. Так що я Хоча я писав під одним відео, то що я буду, типу, 2-3 відео у неділю записувати. Ну, якщо в мене є така можливість, у мене якраз є цікавість, щоб записувати відео. Ну, типу, ініціатива, так що я спробую зараз її виражити. Та що ж таке, чому він так сильно б'є? Він зараз мене з'їсть. Ні, він мене з'їсть. Що це, чому такий важкий противник? Блін. Що я казав? Я казав то, що в мене є ініціатива, і я хочу, ну, типу, наскільки часто, я не знаю, може бути, типу, кожен день мається на увазі. Ну, якщо кожен день, то так то добре, дайте спробую. Блін, я вже похавав 4 минути відео, а такі боси, ой, ну так, боси, це вже у нас бос не пройшов. Croco Retriever. Типу, крокодильний ретрівер, ну, типу, порода собаки. О, мої атаки такі слабкі стали. Я хотів сказати, то, що я хотів записувати відео, ну, типу, записати на вихідних відео і їх випускати, типу, кожен день, ну, приблизно. Ну, чи через день спробувати. Ну, я не впевнений, що це, в принципі, можливо так все робити. Типу, я якби на вихідних їх записую, вибираю якийсь час з мого дня і питаюся зробити відео якраз, що на цей день, а не ще на наступні дні. Блін, мене везе, мені везе. Зараз ці контужені. Що з моїм голосом? Контуження попадається часто. Мені поки що везе. Фух. Добре. Атакуємо. Я думаю, що я пояснив нормально за тут частоту виходу відео. Так що давайте сфокусуємося на грі. Давайте, одна атака, він, скоріше за всього, програє. Давай, будь ласка. Так. Фух. Пройшло 5 хвилин відео, я тільки одного противника виграю. Давай швидше, гра. Також саме, чисто все таке ж саме, то що як я і робив на минулому босі. Ой, чи не таке ж саме, тому що нам додалась плюс одна клітка. Що? І post your defense. Ні, defense мені не потрібно, це також не потрібно, це потрібно. Хоча Це, по ідеї, також одна з атак, так що візьмемо її. Спробуємо так. Давай зразу в батлі не будемо читати. Лео, наш супротивник це Лео і Eagle Mates Hound. Чесно, не знаю, як це перекладається, ну, типу, шипована Mates, ну, може, це маска, ну, хоча вона так і буде, Mask. Не знаю, типу, лице, ну, хоча лице це face. І Hound, по ідеї, шляпа, напевно, не знаю. Коротше, у нас шипований. Єдине слово, що я зрозумів з цих троїх імен. Лео жорсткий. Давай ця атака гарна. Чи мені краще було похилитись? Не знаю. Він мене може зараз контужити і вбити. Поки в мене є атаки, я буду атакувати. Є, оце було жорстко. Гарно. Так, давай швидше, зразу, зразу, зразу. Поки є час, можемо зробити відео. Що? Типу, поки є час, краще я буду щось робити. Що ж, наш собака прийняв нове ім'я Kill Leo, типу вбивственний Лео. Ха, смішно. Типу, у нас було Лео, а тепер взяли основне слово і обрали букву L. І Strancy Armor Dog. Типу, Strancy, я не знаю, чесно. Ну, по ідеї, типу, енергійний, не знаю, якісь такі схоже слово. Armory бронирований і Dog собака. Типу, енергійна бронирована собака і вбивчий Лео. Добре. Ну, не знаю, на початку гри ця медуза, чи що вона була перша, цей бос важкий. І, блін, потратив мені багато часу, 5 хвилин. А я ж, блін, так і не настрою нічого з Ютубі, так що, як обично. Я думаю, що краще ось ця атака. Гарний хід. Чи інша атака була краще? Не знаю, нову ступню получив. По ідеї, кожна ступня все краще та краще. Класику вибираю все те, що я вибрав раніше. Якщо поки мені цей бос здається, ой, бос противник, тоді так і будемо битися.
Fire Corp, типу вогняний корп, я чесно не знаю. І Mates Eagle Hound. Просто помінялися слова з позаминулого мого ім'я чи моєї тваринки ім'я. Ну, коротше, шипований, єдине, що знаю. Ну, Eagle це, по ідеї, їжак, точно, на українській мові. Спам'ятав. То на першому відео я не пам'ятав. Хоча, напевно, блін, ніхто не почув, що мав на увазі. Великий вибір. Добре, вибираю. Звісно, я б і те, і це я би вибрав. Якщо б мені дали. Атака, ну, кусати. Вона дополнительна, як і в другій часті, напевно. А це вже жорстко. Ну, поки в мене є атака, я буду атакувати. Хто кого випередить по атакам? Ні, він мене зараз мачкане. Та що ж таке? Чому в другій частині такі всі стали важкими? Чи я щось розучився, поки називав своє відео і всяке таке розповідав, я, походу, розучився. Import your defense. RSP Anode. Розучився грати. Так, напевно, я буду броню брати, тому що... Що це? Це типу T7 your dexterity. А, типу, це уворот від атаки? Чи що це таке мається на увазі? Ну, я щось не бачив, що тут можу увернутися проти противника. Ну, Fire Corp, не знаю, як його. Ой. Це не то повинно бути чути. Джавсі Mates Hound. Типу, Джавсі, не знаю, кам'яний, напевно, якщо в мене кам'яне тіло. Чи що? Серйозно лікуватися? У мене відео майже закінчилося, блін. Друга частина буде скучною, зразу що мені третю ще знімати? Та ви що, на приколі? Типу... <clears throat> Серйозно? Першу, другу і ще й третю? Давайте хоча б цього боса переможемо. Тому що, блін, серйозно? Я буду ще третю частину, типу, знімати. Ну, типу, я знаю, що це гра, я, типу, хотів її на одній диханні пройти, потім зрозумів, що вона досить важка. А тепер я повинен ще третю частину знімати за цих босів. Чи, точніше, по-перше, вона не важка була з першої частини. Невже я його переміг. А просто була задовго.
Останні два боса. О. Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. Що це таке? Support your attack. Допомагає твоїм атакам. Підійде, підійде, підійде і підійде. Добре. Напевно, що з цього підійде. Давай. Мок. Типу від Монкі. Добре, мок. Так, я думаю, що це і не прикладається. Mates Chelsea Retriever. Ну, Retriever — це порода якби собаки, а Chelsea — це типу кислотний, я не шарю. Серйозно, чому з спини, а не з хвостика? Цей жало. Mates я не шарю. Моя англійська ще так зараз дуже погана. О, якась сверхатака. Ну, вона жорстка. Прикольно. Я думаю, що цей бос і все. Тому що наступного я вряд ли пройду. Давай. Мені хоча б його пройти. Я хочу ще одне. Ще записати з наступного боса. Не знаю. Чи вийде, чи ставити час на третє відео, тому що третє відео буде вже саме коротке, по ідеї. То я впевнений, що я не спію за це друге відео. Давай швидше. Другого боса. Вроді як ще є час. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте, ще є останні 2 хвилини чи останню хвилину. Чи я не спію вже? Чи посеред відео? Якщо що, зарані кажу до побачення вам. Дякую за перегляд, чи що мені казати. Як і в минулому відео, також само буду казати до побачення. Типу, в нелегкі часи ми живемо. Та й слава Україні. І не знаю, може, ще його зможу перемогти, хоча вже час закінчується. Не знаю. Перемагати чи вже закінчувати відео, то воно мене це ще може не прийняти. Добре, до побачення. Зараз зразу ж зніму третю частину.